І так, якось після роботи вечором <clears throat> вирішив я купити, що там, пиво і в екомаркеті, що найближче до мене, ковбаски. Ну, так вона була по акції, там якась щось, то це таке, да, ЕкоМаркет, ціна її то була 27,72 гривні. От, ковбаса Успенська, виробник тут, мабуть, не видно буде. Виробник у нас ТОВ Берком, адреса місто Бердичів, Житомирська область. От, по сроку придатності вона була ще в нормі. Ну, ціна така непогана. Ну, купив, попив пива, спробував. Виявилося, що це повне гівно. От, воно і на запах уже зразу було. Тобто не все з пивом проходить, відповідно, це ми зараз викидаємо в відро. Ну, взагалі не дуже раджу брати щось в екомаркеті. Бо щось якийсь піздець.